Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Вліво, вправо, вліво, вправо. Оберніться, подивіться. Діти, подивіться, що ви бачите? А як можна сказати одним словом? Вірно, це іграшки. Я буду вам загадувати загадки про іграшки, а ви уважно слухайте і відгадуйте, про яку іграшку йде мова. Домовилися? Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадай, хто я такий? Вірно, молодці діти, це іграшковий ведмедик. Як ви здогадалися, що це ведмедик? Молодці, малята, слухайте наступну загадку. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Що це, діти? Так, це м'яч. А як ви здогадалися, що це м'яч? Молодці, малята, слухайте наступну загадку. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Що це? Так, це лялька. А як ви здогадалися, що це лялька? Вона по всій квартирі їздить, є кабіна, кузов, возить ляльок та ведмедів, пупсів, карапузів. Що це, діти? Так, це вантажівка. Як ви здогадалися, що це вантажівка? Наступну загадку. І дзижчала, і крутилась. Як втомилась, зупинилась. Що це? Вірно, дзига. А як ви здогадалися, що це саме дзига? Слухайте ще одну загадку. Є труба, та не пічка. Є віконце, та не дім. Ще у нього є колеса, і по рейках їздить він. Так, це потяг. А як ви здогадалися, що це потяг? Діти, послухайте останню загадку. У дитсадочку у малят багато іграшок, звірят. Одна із них стрибайчик, пухнастий, гарний.
Так, зайчик. А як ви здогадалися, що це зайчик? Ці малята. А зараз я вам пропоную скласти розповідь про іграшку за мнемотаблицею, наприклад, за ведмедиком. Пробуємо. Я спочатку розповім, а потім ви. Це ведмедик. Він дуже красивий. Іграшка виготовлена із хутра коричневого кольору. На голові у нього є маленькі вушка, носик, двоє чорних очок. На шиї зав'язаний бантик. З ведмедиком можна спати або покатати його на машині. Ця іграшка мені дуже подобається. Таку ж розповідь можна скласти про вантажівку. Послухайте, будь ласка. Це вантажівка. Вона має синю кабіну та червоний кузов. Вантажівка виготовлена із пластмаси. Також у цієї іграшки є 4 колеса. Машина швидко їздить. Нею можна перевозити кубики, м'які іграшки, ляльки, гратися у пісочниці. Ця іграшка мені дуже подобається. Діти, а тепер я вам пропоную розповісти, описати свою улюблену іграшку. Ці малята, у вас вийшли гарні розповіді. А тепер давайте трішки відпочинемо. Раз – піднятись, підтягнутись. Два – зігнутись, розігнутись. Три – в долоні три плеска, головою три кивка. На чотири руки ширше, п'ять руками помахать. Шість – за парти знову сісти. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Який, яка, яке». Лялька яка? Красива, іграшкова, улюблена, чарівна. А вантажівка яка? Червона, велика, пластмасова, швидка. Медик який? Вайлуватий, хутряний, м'який, красивий, молодці діти. Який? Гумовий, круглий, різнокольоровий, швидкий. А дзига яка? Металева, швидка, кольорова, кругла. Потяг який? Пасажирський, пластмасовий, довгий, швидкий. Молодці малята. Діти, а скажіть мені, будь ласка, як потрібно гратися іграшками?
Чому їх треба берегти? Я сподіваюся, що ви також граєтесь обережно іграшками, бережете свої улюблені ляльки та машинки.